А далі множина — це яблука. Ну, підглядаючи туди, можеш підглянути то, що там було у тебе в теорії.
Ага. These are apple.
Еску додаєш в кінці іменника. Apples.
Apples.
А разом?
These are apples.
Молодець.
Дмитро на позивний Крим, військовослужбовець 72-ї окремої механізованої бригади. Чоловік приєднався до Збройних сил у 2018 році, нині проходить реабілітацію після поранення, отриманого цьогоріч у серпні. Про те, як почав вивчати англійську мову під час лікування, розповідає.
От мене прооперували, на наступного дня прийшли волонтери, і ми почали спілкуватися, і пані Людмила, вчителька, обмовилась, що преподає англійську мову. І в мене бажання таке з'явилося, тобто підняти свій інтелектуальний рівень і почати вивчати англійську мову. Бо до цього вивчав німецьку, як все, але так воно то все, що дошкільна була програма, воно все і забулося.
Дмитро каже, таке заняття для нього провели вдруге.
Вони мені допомагають не циклів, тобто, ну, щоб я постійно лежу, тобто не хожу, тобто, ну, мені це психологічно і морально, тобто, ну, я відволікаюся, навчаюся, стараюся без, ну, займатися чимось, щоб не сильно держати в собі, щоб було. Емоційний стан покращував, отак скажемо. В майбутньому планую поїхати далі, подорожувати, і щоб було легше спілкування і розуміти, що до чого.
Людмила Жанни викладає англійську мову понад 20 років. Каже, поранених військових почала вчити 9 місяців тому.
Мої студенти, можна сказати, вони з різних міст України, у них тут майже немає родичів, і таким чином, хто їх відвідує, це ми, і я намагаюся їм і дозвілля організувати, і знання якісь передати. Я взагалі за фахом журналістка, але викладаю англійську мову та польську, але до польської мови поки що немає ніякої популярності, вона не має серед моїх учнів тут.
За словами волонтерки, такі заняття для військових зазвичай проводять двічі на тиждень.
З військовими мені легко, бо це моя категорія з 2014 року, я волонтерю вже давно і допомагаю їм давно. Тільки моя допомога раніше була скерована як культурний відпочинок, я їх супроводжувала в театри, на виставки різні, концерти. Ну, я і це і зараз роблю в стінах нашої лікарні, запрошую їх, потім ми їздимо до театру. Та англійська з ними це така сама стандартна, як і розмовна, то я викладаю теорію через практику. І ми практикуємо з самого початку, з перших уроків, і таким чином, врешті-решт, результат потім дає про себе знати.
Сергій Чернишов, Леонтій Николишин, Суспільне, Новини.